Майстер-клас з виготовлення підставки для писанок гніздечко. Із цупкого картону вирізаємо круг. За допомогою клеєвого пістолету наклеїмо на фетр або фоаміран та обрізаємо зайве. Донечко гніздечка готове. Далі готуємо смужки для виготовлення країв гніздечка. Розрізаємо аркуш на смужки шириною 3 см. Кожну смужку ділимо на 3 частини. Скручуємо трубочкою маленькі деталі, зафіксувавши гарячим клеєм. А далі приступаємо до формування гніздечка. Для цього фіксуємо наші трубочки по краю круглої деталі заготовки за допомогою клеєвого пістолету. Зовнішню сторону гніздечка фіксуємо смужкою шириною 1,5 см. Наступний крок – виготовлення курча. Для цього підготуємо шаблони деталей. Можна використовувати з мережі інтернету або виготовлені власноруч. Необхідну кількість деталей оздоблюємо та збираємо курча. Фіксуємо наше готове курчатко на гніздечко, оздоблюємо за власним бажанням. Гніздечко для писанок готове. Мирних та щасливих свят!